Добро завжди на першому місці. Інспекторка ювенальної превенції поліції Прикарпаття Ліліана Кушнір з дитинства мріяла стати поліцейською та допомагати дітям. Зараз успішно реалізувала свою ідею. сімнадцять років капітан поліції присвятила роботі з неповнолітніми. Жінка каже, це був її свідомий вибір і жодного разу про нього вона не пошкодувала.
Добро діти відчувають, і вони відчувають любов. Діти є дуже добрими психологами і маніпуляторами. І, звичайно, якщо вони відчувають то тепло і любов і бачать, що ти дійсно хочеш йому допомогти, вони починають більше відкриватися, звичайно, при, ну, при спілкуванні. Вони не замикаються, бо є діти з таких категорій, де їх б'ють, де їх ображають, і їм не вистачає тої батьківської любові. Тому добро завжди на першому місці.
За свою кар'єру поліцейська допомогла багатьом знедоленим підліткам знайти себе та надалі вирости гідними українцями. Сьогодні вона є другом для сотні вихованців дитячих таборів та санаторіїв.
В нашому випадку, в нашому закладі дуже сильно допомагає місцева ювенальна превенція. В будь-якому випадку, коли в нас щось чи пропадає, чи діти витворяють якісь речі, чи хтось з дітей тікає, бо ми ж розуміємо, є різний контингент дітей, буває соціальна група, і ювенальна превенція загалом, ну, повністю відповідає своїй професії в секунду, ну, буквально зразу, в той самий час, за годину вирішує будь-які проблеми.
Поліцейська щодня на зв'язку з трьома підлітками, які перебувають на обліку. Допомагає та підтримує сім'ї, що опинилися в складних життєвих обставинах. Окрім цього, працює з малечею, евакуйованою із прифронтових територій. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.